Випуск місцевих новин продовжує ефір телеканалу «Сфера-ТВ». Про головне з життя Рівного та області на цю мить розповідаємо далі у денному огляді. Вітаю! У Дубні рятувальники визволили дитину із металевої пастки. Нога восьмирічного хлопчика застрягла у сітці. За допомогою спеціальних інструментів ДСНСники деблокували та визволили дитину. Після проведених робіт малечу передали медикам. У Вараші горів автомобіль. Напередодні по обіді вогонь охопив моторний відсік «Фольксвагена Гольфа». За лічені хвилини надзвичайники ліквідували пожежу, однак у результаті моторний відсік було знищено. Причини та матеріальні збитки наразі з'ясовуються. У Рівному відкрили меморіальну дошку загиблому воїну Андрію Любчику. Розмістили її на фасаді гімназії номер 17, де навчався герой. Як відбувалася церемонія вшанування пам'яті військовослужбовця, дивіться у сюжеті «Сфери».
На фасаді 17-ї гімназії у Рівному відкрили дошку пам'яті на честь полеглого захисника України Андрія Любчика. На урочисте відкриття меморіальної таблички прийшли рідні, знайомі та учні навчального закладу. Добрий, щирий та чуйний. Так про свого брата розповідає Юлія.
Тут, в стінах цієї школи, мій брат Любчик Андрій колись сидів за партами, сміявся з друзями та мріяв. На жаль, війна забрала його життя, але не забрала пам'ять про нього. Для мене він назавжди залишиться не тільки братом, але і прикладом мужності.
Андрій Любчик народився та виріс у Рівному. Після закінчення школи здобув фах столяра в Олександрійському професійному ліцеї. Згодом працював на будівництві. У 2023 році доєднався до лав Збройних сил України.
Скромний, ніколи нікого не ображав, не був конфліктним. І, мабуть, тому оце його прізвище Любчик найкраще і характеризує його як особистість. Дійсно, він був у першому класі отаким тихим, смирним Любчиком.
Про службу захисник майже не згадував, адже не хотів тривожити рідних. Був працелюбним, ніколи не відмовляв у допомозі. Андрій любив свою родину та ставився до всіх із теплом та повагою.
Я його пам'ятаю надзвичайно такою доброю, спокійною, толерантною людиною. Завжди при зустрічі вітався з усмішкою. Знаєте, ніколи в його очах не було якоїсь злості, ненависті до чогось, лише доброта.
На жаль, 23 березня минулого року Андрій Любчик загинув, виконуючи бойове завдання на Луганському напрямку. Вічна пам'ять та шана захиснику України. Діана Грицюк, Олексій Олексієнко. Випуск новин.
Житель Рівного намагався відправити за кордон 21 посилку з бурштином, задекларувавши його як прикраси ручної роботи. Насправді це були 5,5 кілограмів каміння вартістю понад 400 тисяч гривень. Суд конфіскував бурштин у дохід держави. Нині його передають до держсховища дорогоцінних металів і каміння. 6 років за ґратами проведе сарненчанин за продаж наркотиків. Ще у лютому 31-річного зловмисника затримали під час збуту PVP. В ході обшуків у чоловіка виявили та вилучили 15 доз аналогічного психотропу. Його затримали та помістили під варту, де перебуває й досі. Окрім позбавлення волі, суд конфіскував майно наркозбувача. Баскетбол на кріслах колісних. У Рівному ветерани почали тренуватися на спеціальних спортивних кріслах. Їх отримали коштом німецьких благодійників. Вони мають відповідну конструкцію і адаптовані для гри в баскетбол. Як пройшло перше тренування, дивіться у сюжеті.
До спорткомплексу з'їжджаються чоловіки, які зазнали важких поранень на фронті. Частина з них зараз проходить реабілітацію в обласному госпіталі ветеранів війни. Дехто вже пробував грати у баскетбол, комусь сьогодні вперше кидати м'яча. Ветерани розглядають нові спортивні крісла і пробують пересісти. Віталій сьогодні вперше грає у баскетбол після поранення, втратив ногу на Донеччині, вже оцінив переваги спортивного крісла.
Воно таке шустріше.
Євген Федосєєнко займається різними адаптивними видами спорту та бере участь у численних змаганнях. Зараз тренується на звичайному кріслі колісному, аби дати можливість спробувати спортивні ветеранам, які приїхали вперше.
Тут немає захисту для ніг в першу чергу, тут немає страховочних коліщаток ззаду. Ну і на ігровому кріслі колісному певна конструкція основних колес, тобто вони стоять під кутом.
Сергій Пандрак у 2014 році втратив кінцівку. Після поранення спорт – це його життя. Пристрасть – волейбол. У баскетболі вже понад рік. Брав участь у столичних змаганнях. Каже, чимало українських команд вже тривалий час тренуються на спеціальних кріслах колісних. Тепер вони є і у рівнян.
На возиках із інвалідністю немає оцих маленьких коліс передніх і немає заднього колеса. Бачите? Заднього колеса. Тут воно є. Тобто перевернутися на цьому возику вперед і назад, на спину важче. На тих возиках ми дуже часто переверталися на спину. Ну а це може бути травма, не згрупіруєшся, вдаришся головою. Так?
Однією з тренерок поранених військових є гравчиня баскетбольної команди «Рівне» Вікторія Шматова, яка у професійному спорті понад 20 років.
Я сіла якось на крісло колісне. Це дуже важко, це дуже важко. Тому тут сила рук, спини і дійсно сила волі, щоб все ж таки навчитись докидувати або там правильно кидати м'яч. І от з появою цих крісел ми можемо відпрацьовувати якісь там взаємодії, більш вже до гри.
Організував заняття з адаптивного спорту для ветеранів Микола Дідувець у рамках проєкту «Баскетбол на кріслах колісних». Каже, була потреба у спортивних кріслах, допомогли благодійники.
В Німеччині взялися за цю справу і зробили клич, зробили рекламу саме на те, що потребують 10 крісел колісних для наших захисників. Збір на 30 тисяч євро. І в листопаді 2024 року ці гроші в грудні були зібрані. Потім ми зробили це замовлення, і ось через 8 місяців ми ці крісла колісні отримали завдяки німцям, донорам, Інні Гурській, Сергію Ліщуку, ну і всім тим німецькому народу, який зібрав ці кошти.
Тренування проводять на базі обласної спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву. Завдяки спортивним кріслам колісним можливо сформувати не одну баскетбольну команду.
Команда сформована однозначно, є кістяк, і бачу, що на сьогоднішній день, якщо так будуть долучатися ще люди на кріслах колісних, то я впевнений, що буде навіть основний склад і допоміжний склад, тобто перша і друга команда, так як воно і має бути.
Тетяна сьогодні одна жінка у складі команди отримала цивільну травму і тепер пересувається на кріслі колісному. На тренуваннях з баскетболу вже не вперше. Каже, завдяки спорту відновлюється фізично та морально. Радить усім не боятись.
Займатись, займатись, займатись і ще раз займатися. Я тільки це буде рік як на кріслі, але я багато чого добилася. Відчуваєте результат? Да. Проти того, що я лежала і була неповоротка, тепер я займаюся.
Попереду у ветеранів регулярні тренування, товариські матчі та участь у змаганнях. А головне – підтримка одне одного та поступове повернення до активного життя через спорт. Анна Яцук, В'ячеслав Мельник. Випуск новин.
На Рівненщині продовжує зростати кількість хворих на грип та ГРВІ. Упродовж минулого тижня зафіксували понад 3 тисячі випадків, з них 602 COVID-19. В області активно циркулює субваріант омікрона «Стратус». Його симптоми – нежить, температура, кашель, головний біль та втрата нюху чи смаку. Загалом у серпні на COVID-19 захворіло понад 1000 людей. Такою була ключова інформація на цю мить. Більше новин чекайте вже у вечірніх випусках. І, звісно, стежте за ефіром та онлайн-ресурсами «Сфери», щоб завжди бути в курсі актуальних подій регіону. На все добре.